Добрий день, мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії BRAIN, і сьогодні я хотів би представити вашій увазі дві наші нові лінійки, які впевнено зайняли місце у нашому каталозі. Це вудлища лінійки Blade та NRG Team. Вони мають багато спільного, але і багато розбіжностей. І сьогодні я хочу їх порівняти між собою, щоб вам було простіше обрати саме ваше вудлище. Обидві серії створені перш за все для досвідчених рибалок, але мають дещо інше призначення та особистий характер. Перш за все, ці вудлища відрізняються матеріалами, з яких вони виконані. Blade виконаний з японського матеріалу компанії Toray модульністю 30 тонн. Це досить міцний та в'язкий матеріал, який дозволяє зробити вудлище, яке буде відмінно справлятись з будь-якими навантаженнями. Таке вудлище середньошвидкого ладу чудово гасить ривки риби, що особливо важливо при ловлі трофеїв. Воно запобігає обриву вашої оснастки та дозволяє повністю контролювати рибу на виважуванні. В свою чергу, вудлище NRG Team виконане також з японського карбону компанії Toray, але модульністю 40 тонн. Це зовсім інший рівень жорсткості та легкості. Це дає змогу зробити дійсно швидке та жорстке вудлище, яке дозволяє повністю контролювати вашу оснастку при ловлі. Особливо важливо це при змаганні, тому це вибір спортсменів, та при ловлі, скажімо, на швидкої течії, коли вудлище має миттєво передавати ваші рухи на поплавок та дозволяти вам також миттєво реагувати в зворотньому напрямку. При клюванні ви миттєво передаєте підсічку до гачку. В двох серіях представлене вудлище як в маховому, так і в болонському виконанні, тобто такі, які оснащені катушкотримачем та кільцями. Дуже велика різниця між лінійками саме в кільцях. На лінійці Blade використовуються високоякісні кольця з вставками типу SIC корейського виробництва, які забезпечують мінімальне тертя та вільний схід волосіння. Це перевірено роками рішення. А от в вудлищах серії NRG Team ми використовуємо японські кільця компанії Fuji. Це зовсім інший рівень якості. Легкі, довговічні та ідеально оброблені. Завдяки ним волосінь буквально летить. Мінімум тертя, максимум легкості. Обидві лінійки випускаються в двох довжинах 5 та 6 метрів.
як в маховому, так і в болонському виконанні. Але їх призначення дещо відрізняється. Махові вудлища Blade – це потужні та міцні вудлища, розраховані перш за все для лову великої та середньої риби. Вони міцні, вони еластичні та дозволяють повністю контролювати вашу здобич на виважуванні. А махові вудлища Energy – це вже більш інструмент спортсмена. Вони легкі, вони швидкі та призначені для повного контролю здобичі навіть на тонких оснастках. Верхівки махових вудлищ в обох лінійках полікарбонові, оснащені конектором. Щодо болонських вудлищах, обидві моделі відмінно підходять для класичної ловлі в проводку з дальнім закидом поплавця, як з інерційними, так і з безінерційними катушками. Але в нашій країні дуже часто болонські вудлища, перш за все, розглядаються як вудлища для ловлі на бічний ківок, дуже популярний останнім часом. Обидві ці лінійки добре підходять для цього виду ловлі, але якщо казати про ловлю коропа, то ваш вибір однозначно Blade. То, що ми вже казали, вони дуже гарно справляються з виважуванням трофейної здобичі та пробачають деякі помилки, які рибалка може допустити при виважуванні. Щодо Energy, лад цієї вудки дуже гарно підходить для ловлі з бічним ківком. Але так як вудлище виконано з високомодульного карбону, з ним треба бути дещо обережнішим та не допускати критичних навантажень. За тестом вудлищ, я, як і більшість виробників, вважаю, що тест для поплавочних вудлищ – це більше вказівка на її жорсткість та міцність. Для блейду тест вказаний до 50 грамів, тому що її лад – це середньошвидкий. Для надшвидкого Energy тест вказаний до 80 грамів. Вона більш жорстка та більш суха, ніж Blade. Це дуже велика перевага, перш за все, для ловлі з важкими поплавцями на сильній течії. Щодо ваги, 5-метрова махалка Energy важить 190 грамів, 6-метрова 250. В болонському виконанні вага становить 220 для 5-метрової моделі та 280 для 6-метрової моделі. Вага вказана без урахування захисного ковпачка та без врахування внутрішньої вставки з Єви, яка призначена для захисту колін під час складання вудлища. Махове вудлище Blade у довжині 5 метрів важить 212 грамів, у довжині 6 метрів 260 грамів, а у болонському виконанні 250 та 305 грамів відповідно. Для болонських вудлищ вага грає досить важливу роль, особливо коли йде річ про ловлю на швидкої течії або бічним кивком, коли ви тримаєте вудилище постійно в руках. То якій же лінійці віддати перевагу? Це справа особистого підходу та вподобань. Но я впевнений, що обидві лінійки знайдуть своїх палких прихильників. А вже ж Energy рівнем набагато вище, ніж Blade. Але особисто для себе, для так званого гостьового набіру, я обрав саме 5-метрові вудлища лінійки Blade, які не соромно і не страшно віддати в руки непідготовленим рибалкам і не переживати, що щось може піти не так. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. Якщо маєте якісь питання, задавайте їх в коментарях та до зустрічі на воді. До побачення.